Майбутнє суспільства неможливе без якісної освіти. Саме тому пріоритетним завданням міської влади Первомайська є забезпечення повноцінного функціонування освітянської галузі, яка об'єднує 38 закладів різних типів. Більше 10 років її очолює заслужений працівник освіти України Остапенко Галина Феліксівна. Кожен із навчальних закладів має свою індивідуальність, свою історію та традиції. Однак усі вони об'єднані спільною метою – створення якісної освітньої системи міста. Дошкілля – перша і найважливіша сходинка у формуванні особистості. В 2013 році на виконання соціальних ініціатив президента України міською владою, управлінням освіти, керівниками та колективами закладів проведена відповідна робота щодо збільшення кількості місць у садочках та відкрито 4 додаткові групи. Первомайські садочки і за матеріально-технічною базою, і за змістовним наповненням стають справжніми стартовими майданчиками для адаптації дітей в суспільстві. Тут створено належні соціально-побутові умови, облаштовано групові осередки. Дизайн приміщень милує око естетикою та вишуканістю. Предмети й посібники розміщені так, щоб дитина могла вільно користуватись усім, що її цікавить, пізнавати й досліджувати світ. Для розвитку здібностей та обдарувань малюків у дошкільних закладах налагоджена гурткова робота. Надаються додаткові освітні послуги з хореографії, зображувальної діяльності, вивчення англійської мови. Дошкільні заклади санаторного та компенсуючого типів проводять корекційну й оздоровчу роботу з дітьми із малими та затухаючими формами туберкульозу, затримкою психічного розвитку, вадами зору. Нещодавно завдяки допомозі депутатів обласної ради медичний кабінет дошкільного закладу номер 5 «Золота рибка» поповнився новим офтальмологічним обладнанням. Найбільш масштабні зміни сьогодні відчуває загальна середня освіта. Впроваджуються нові стандарти, школярі навчаються за новими програмами. Особливого значення набуває інформатизація навчально-виховного процесу. Відтепер учні другого класу опановують сходинки до інформатики, а в переліку шкільних предметів п'ятикласників, крім другої іноземної мови, з'явилася ще й інформатика. Близько 100 тисяч гривень виділено міською радою на комп'ютерну техніку. Заклади її отримали в числі інших подарунків до початку навчального року. В старших класах первомайських шкіл активно впроваджується профільна підготовка. Два міські ресурсні центри, міжшкільний навчально-виробничий комбінат та центр допризовної підготовки юнаків беруть участь в регіональному експерименті «Мережеве профільне навчання». Під час навчання в міжшкільному комбінаті учні оволодівають основами робітничих професій в спеціально обладнаних класах та майстернях. По його закінченню випускники отримують свідоцтва кваліфікованого робітника. Ще один міський ресурсний центр допризовної підготовки юнаків був створений при навчально-виховному комплексі ЗОШ номер 15 «Колегіум». Це дозволило оптимізувати матеріально-технічне і кадрове забезпечення викладання предмета «Захист вітчизни», а також підвищити ефективність патріотичного виховання.
Створення центру стало логічним продовженням довготривалого, унікального для нашої області педагогічного проекту «Кадетський клас», який впроваджується в навчально-виховному комплексі «Школа номер 15 Колегіум» з 2007 року. 25 хлопчиків протягом 5 років разом з класним керівником, учителем захисту вітчизни Кнішуком Валерієм Васильовичем долали труднощі та раділи успіхам, оволодівали основами військових знань, навчалися дисципліні, усвідомлювали поняття честі, вірності слову, взаємоповаги та відповідальності. Робота над проектом завершилася урочистим випуском, і сьогодні вже нові кадети вписують свою сторінку в історію школи та міста. Працюючи над позитивним іміджем школи Первомайська, цілеспрямовано впроваджують й інші освітянські проекти: Віденський бал, репетиторський центр, клуб «Автограф». Діти отримують можливість поспілкуватися з відомими та успішними людьми, зробити фото на згадку та взяти автограф. Надзвичайної популярності в місті набула суспільна акція «Громадянин». Її цінність у залученні дітей до активної громадської роботи, вирішенні соціальних проблем. Діти очищали від сміття береги річок, висаджували дерева, облаштовували майданчики, проводили соціологічні дослідження. Учні школи номер 9 організували в міському краєзнавчому музеї виставку художніх робіт Діденка Бориса, дитини з особливими потребами. Це допомогло хлопцеві повірити в свої сили, талант та унікальність. Відвідувачі вернісажу були вражені творчістю юного художника, його особливим баченням світу. Результатом пошукової роботи дітей стало встановлення пам'ятних знаків на честь загиблих у Великій Вітчизняній війні вчителів та учнів шкіл номер 8 та 16. У загальноосвітніх закладах номер 1, 5 та 17 відкрито музеї історії школи. Музей п'ятої школи носить звання «Зразковий», а на базі музею школи номер 17, у закладі, де навчалися видатні земляки Микола Вінграновський та Андрій Антонюк, відбуваються загальноміські краєзнавчі заходи. Нещодавно під час одного з них було презентовано збірник пісень композитора Ганни Уліцької на слова Миколи Вінграновського «Заспіваю твоє ім'я». Гармонійний розвиток дитини – першочергове завдання позашкільних закладів. Про це наголошено і в соціальних ініціативах президента України. В Первомайську збережено мережу позашкілля. Повноцінно функціонують дитячо-юнацький центр національного відродження, центр науково-технічної творчості учнівської молоді, станція юних натуралістів, дитячо-юнацька спортивна школа. Сьогодні на їх утримання та розвиток витрачаються значні кошти за рахунок власних надходжень міського бюджету. В 2013 році ця сума складає близько 3 мільйонів гривень. Кожен із закладів добре знаний серед мешканців міста і славиться досягненнями вихованців. Тут діють 154 гуртки, секції, клуби, де діти реалізують свої здібності та обдарування, долучаються до світу природи, мистецтва, науки, техніки та спорту. Вихованцями позашкільних закладів отримана значна кількість нагород. Лише у 2013 році спортивна школа та центр технічної творчості підготували 6 чемпіонів України та бронзового призера чемпіонату Європи з авіамоделювання. Прізвища трьох юних техніків занесені до всеукраїнської книги «Обдаровані діти України», а драматичному гурткові «Атом» з Первомайського дитячо-юнацького центру національного відродження Міністерством освіти і науки України присвоєно почесне звання «Зразковий художній колектив».
Емоційне образне слово – один із потужних засобів виховання, тому основною метою керівника гуртка Гаврилюк Тетяни Пилипівни є залучення дітей до духовних цінностей через театральне мистецтво. «Атомс» – самобутній колектив зі своїми традиціями, уподобаннями і характерами. Він об'єднує вихованців і спонукає їх до подальшого розвитку, безмежної любові до театру та художнього слова. Справжньою гордістю мешканців міста стала Первомайська дитячо-юнацька спортивна школа. Завдяки зусиллям міської влади її матеріальна база невпізнанно змінилася на краще. Стадіону ДЮСШ присвоєна перша категорія, яка дає право на проведення чемпіонатів України з футболу. Спортивна школа – організатор та постійний учасник обласних, зональних, всеукраїнських змагань та турнірів. Цього року тут вперше проведено міський етап всеукраїнської гри «Зірниця», а вона стала справжнім святом військово-патріотичного спрямування. На придбання призів та подарунків міською радою було виділено 8 тисяч гривень. Уже 4 роки поспіль на базі спортивної школи діє міський табір літнього відпочинку «Гарт». Переважна більшість його вихованців – діти пільгових категорій, які харчуються безоплатно. У 2013 році на утримання та розвиток табору витрачено понад 163 тисячі гривень з міського бюджету. Щороку популярність «Гарту» серед громади міста зростає. Якщо в 2010 році в ньому відпочивали 90 дітей, то в 2013-му – 300. Однак стадіон – улюблене місце відпочинку не лише школярів, але й усієї громади міста. Стало доброю традицією відзначати тут урочисті події та масові заходи. Зручні крісла на глядацьких трибунах, впорядкована територія, м'який газон футбольного поля роблять дозвілля первомайців комфортним та по-справжньому радісним. Загальне керівництво роботою навчальних закладів Первомайська здійснює управління освіти. Воно спрямовує свої зусилля на розвиток галузі, заохочує ініціативу, творчість, розробляє та реалізовує власні проекти. Успішними колективними освітянськими проектами можна вважати і підготовку книги-посібника про рідне місто «Первомайськ в моєму серці», яка вже третій рік поспіль з 1 вересня вручається першокласникам в подарунок, і щорічні свята до Дня працівника освіти, і традиційні зустрічі з творчо та результативно працюючими педагогами, і, звичайно, загальноміське дійство «Випускник», яке щороку з нетерпінням чекають первомайчани. Це свято молодості, гармонії та краси завжди проходить надзвичайно урочисто і цікаво. На ньому зазвичай присутні знані в місті люди, почесні громадяни, місцева влада. Ось так живе освіта Первомайська. Тут цінують тепло людських взаємин, щирість і шляхетність, виховують любов до рідного краю, вчать розуміти унікальність кожної людини, вірити в себе, відкривають світ любові та добра.